Поліцейський поранений на блокпості на Дніпропетровщині. Подія сталася близько сьомої ранку на Криворізькій трасі. Водій автомобіля «Лексус» не впорався із керуванням та в'їхав у бетонні блоки стаціонарного блокпосту. Про це повідомили у Нацполіції Дніпропетровщини. Частина конструкції впала на поліцейського. Зараз на місці інциденту залишилися побиті бетонні блоки та уламки авто. Суспільне поспілкувалося з очевидцями.
Фури стали на блок, той, на тому, на стоп-контролі стали. А він летів, зайняв лівий ряд і летів. Не то, що а просвистів. А потім чую тільки буб, хороший удар. Ну, блок, это, блоки там вже плити, блокпост. І блок зніс, і впоперек стоїть. І оказується, що він ще цим блоком і зацепив і поліцейського.
За декілька хвилин після Д Т П автівка спалахнула. Загасили пожежу ДСНСники. «Лексус» згорів вщент і зараз перебуває поруч з блокпостом на штрафмайданчику.
З ним будуть працювати слідчі. За попередньою інформацією, він міг знаходитись в стані алкогольного сп'яніння. Постраждав наш поліцейський, у нього перелом.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Наразі вирішується питання затримання водія «Лексуса». Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.